Сьогодні ми зануримося у світ, де кожен кулак – це зброя, але водночас і крихкий інструмент, що потребує надійного захисту. У боксі сила удару вражає, але за цією силою стоїть дещо непомітне, але абсолютно незамінне. Ми поговоримо про скромного, але надзвичайно важливий атрибут будь-якого бійця – боксерський бинт. Від давніх часів, коли атлети обмотували руки грубою шкірою, до сучасних високотехнологічних методів тейпування у професійному боксі. Історія боксерського бинта відображає еволюцію самого виду спорту. Тож готуйтеся дізнатися, як шматочок тканини став ключовим елементом, що дозволяє боксерам бити на повну силу і водночас захищати свої найцінніші інструменти. Тож влаштовуйтеся позручніше та готуйтеся до потужного удару інформації. Історія боксерських бинтів нерозривно пов'язана з еволюцією самого кулачного бою. Давайте зануримося в минуле. Античність, цестуси та гімнес. Перші прообрази боксерських бинтів з'явилися ще в стародавній Греції та Римі. Тоді бокс був не просто спортом, а частиною видовищ, часто жорстоких. Цестуси – це були не бинти в сучасному розумінні, а скоріше бойові рукавиці. Спочатку цестуси представляли собою просто шкіряні ремені, що обмотувалися навколо кулаків і передпліч. Їхньою головною метою було захистити руки бійця, але з часом вони стали модифікуватися, іноді з додаванням металевих вставок, шипів або лез. Поряд із цестусами існував і більш м'який варіант захисту, який називався гімнес. Це були прості смужки шкіри або тканини, що обмотувалися навколо суглобів. Їхня функція була виключно захисною, на відміну від агресивних цестусів. Вони були більш схожі на попередників сучасних бінтів, призначених для запобігання травм. Після занепаду Римської імперії бокс як організований вид спорту практично зник на довгі століття. Він відродився в Англії в 17-18 століттях, але це був переважно бій на голих кулаках. Руки бійців не мали жодного захисту, що призводило до чисельних переломів, вивихів і глибоких розсічень. З розвитком боксу як спорту і поступовим переходом від жорстоких двобоїв до більш регламентованих поєдинків виникла потреба в кращому захисті для рук бійців. Однак навіть з появою боксерських рукавичок у середині 19 століття, завдяки правилам маркіза Квінсбері, руки все ще потребували додаткового зміцнення. Рукавички забезпечили амортизацію та захист для супротивника, але не повністю захищали кістки та суглоби самого бійця від внутрішніх пошкоджень. Сучасні боксерські бинти з'явилися як логічне продовження цієї еволюції. Вони є результатом столітніх прагнень захистити руки бійців.
Бинти щільно фіксують кістки зап'ястя, п'ясті та фаланги пальців, створюючи єдиний міцний кулак. Це запобігає зсувам та вивихам під час удару. Створюють додатковий шар амортизації під рукавичкою, розподіляючи ударне навантаження і зменшуючи ризик переломів. Бинти запобігають натиранню та розсіченню шкіри кулаків від контакту з внутрішньою поверхнею рукавичок, особливо під час тривалих тренувань. Вони вбирають піт, запобігаючи накопиченню вологи всередині рукавичок і подовжуючи термін їхньої служби. Сьогодні боксерські бинти виготовлюються з різних матеріалів, таких як бавовна, еластичні тканини або їх суміші, і мають різну довжину, щоб забезпечити оптимальний захист і комфорт для кожного бійця. Вони є невід'ємною частиною екіпіровки будь-якого боксера, будь то аматор чи професіонал. У професійному боксі замість звичайних боксерських бинтів часто використовується складна система тейпування, яка значно відрізняється від традиційного бинтування. Це окрема історія, що відображає еволюцію безпеки та правил у професійному спорті. Історія тейпування рук у професійному боксі тісно пов'язана з посиленням правил безпеки та усвідомлення того, наскільки крихкими можуть бути руки боксера, незважаючи на їхню силу. На зорі професійного боксу, коли поєдинки проходили на голих кулаках або в мінімальних рукавичках, травми рук були нормою. З появою правил маркіза Квінсбері та обов'язкового використання боксерських рукавичок ситуація дещо покращилася, але цього було недостатньо. Боксери все ще страждали від переломів п'ясткових кісток, вивихів суглобів та інших серйозних пошкоджень, які могли закінчити кар'єру. Звичайні бавовняні бинти, хоча й забезпечували базову підтримку, були недостатньо міцними для багаторазових потужних ударів, які завдають професійні боксери. Виникла потреба в більш надійному індивідуальному захисті. Спортивний тейп як такий почав використовуватися в різних видах спорту для фіксації суглобів та м'язів. Його властивості, міцність, нерозтяжність і здатність до жорсткої фіксації зробили його ідеальним кандидатом для захисту рук боксерів. Точну дату появи тейпування в боксі важко назвати, оскільки це був поступовий процес. Ймовірно, це почалося на початку ХХ століття, коли боксери та їхні тренери шукали способи краще захистити руки. Спершу це могли бути простіші методи, але з часом вони розвинулися у складні системи. Головна відмінність тейпування полягає у жорсткості та індивідуальності. Замість еластичного або напівжорстокого бавовняного бинта використовується нерозтяжний спортивний тейп, зазвичай білий бавовняний.
У поєднанні з марлею. Тейпування має на меті створити справжній кокон навколо руки, що майже повністю унеможливлює рух кісток всередині, перетворюючи кулак на монолітну структуру. Це мінімізує ризик переломів та вивихів. На відміну від самостійного бинтування, тейпування рук у професійному боксі – це мистецтво, яке виконують спеціалізовані катмени або досвідчені тренери. Процес може займати від 15 до 30 хвилин на одну руку. Рука спочатку обкладається кількома шарами марлі, яка служить для амортизації та рівномірного розподілу тиску. Потім марля закріплюється та щільно обмотується тейпом, створюючи жорсткий каркас. Особлива увага приділяється фіксації зап'ястя та захисту кісточок. На відміну від тренувального бинтування, тейпування рук перед професійним поєдинком суворо регламентується. Представники атлетичної комісії або суперника обов'язково присутні при тейпуванні, щоб уникнути будь-яких маніпуляцій, які могли перетворити руку на зброю, наприклад, надмірне використання тейпу на кісточках, що могло б зробити удар жорсткішим, а не лише безпечнішим. Існує допустима кількість тейпу та марлі. Професійні боксери завдають сотні потужних ударів за бій. Тейп забезпечує незрівнянно кращий захист від переломів і вивихів порівняно з звичайним бинтом. Завдяки тейпу кар'єри боксерів можуть бути довшими, оскільки зменшують ймовірність хронічних травм рук. Хоча головна мета – захист, жорстко зафіксований кулак дозволяє передавати максимальну силу удару, не турбуючись про власні кістки. Суворий контроль за процесом тейпування забезпечує, що жодна зі сторін не отримує нечесної переваги через неправильне обмотування рук. Тейпування рук – це складний і важливий ритуал у професійному боксі, який поєднує в собі науку про біомеханіку, майстерність катмена та суворі правила спорту. Це дозволяє спортсменам виступати на межі своїх можливостей, мінімізуючи при цьому ризики для їхнього здоров'я. Ми пройшли довгий шлях від грубих шкіряних цестусів до високотехнологічного тейпування. І тепер ви знаєте, наскільки важливий боксерський бинт для кожного бійця. Сподіваємося, ця подорож була не лише пізнавальною, а й приємною, і ви розширили свої знання про цей захоплюючий вид спорту. Цей канал створений для вас, і саме ваша активність надихає нас створювати ще більше цікавого та якісного контенту. Тому, якщо ви хочете бачити продовження таких занурень у світ спорту, науки та історії, будь ласка, підтримайте нас лайком. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви поділитеся цим відео з друзями та знайомими. Можливо, хтось із них теж фанатіє від боксу або просто любить пізнавальні розповіді. І, звичайно ж, підписуйтесь на канал, щоб стати повноправним членом нашої зростаючої спільноти. Які ще аспекти боксу вам було б цікаво розібрати в деталях? Пишіть свої ідеї та пропозиції в коментарях. Ваша думка для нас безцінна.